Яку рису характеру вам потрібно трішки відредагувати, щоб бути більш успішним, щоб мрії ваші здійснювались, щоб притягувати осіб протилежної статі. Наприклад, в кожного своя якась мета, і, можливо, якась риса вашого характеру потребує корекції, скажімо так. Давайте подивимось, що вам потрібно трішечки, можливо, відкоректувати. Так, по-перше, це пов'язане з вашими минулими життями. Ну, це, напевно, успадкована риса. Риса, яка передається з покоління в покоління в вашому роду. Так, з такими рисами тяжко боротися. Це, можливо, якась кармічна навіть особливість. Так, ця особливість полягає в тому, що ви часто впадаєте в розпач, ви не бачите перспектив, коли щось десь трапляється, ви дуже зразу опускаєте руки і в такому песимістичному, безнадійному стані перебуваєте. Це потрібно міняти обов'язково. Так, якщо ви зміните оті песимістичні настрої, які передалися вам ще із давніх давен породу, то ви станете джерелом енергії для себе, такої, знаєте, оптимістичної енергії, енергії успіху. І не тільки для себе, ви виправите карму свого роду, якщо ви позбудетесь оцієї, ну, поганої риси впадати у відчай, у песимізм. Так, давайте ще подивимося. Так, буденність. Що буденність? Якісь маски, якась нещирість, нещирість буденності пізнається в порівнянні. Так, тобто усе, що з вами відбувається в нашому буденному житті, з нами відбувається, з кожним з нас, ми пізнаємо лише в порівнянні, коли ми щасливі, коли ми в горі, коли ми в радості. Тож порівняйте, будь ласка, що є стани, коли ви і щасливі, не тільки, і, можливо, вони переважають у вашому житті, а ви чомусь зациклюєтесь на оцих песимістичних настроях, які, ну, від роду вам передалися. Якщо ви будете порівнювати оце все, ви дійдете висновку, що ви щаслива людина і не потрібно зациклюватися на якомусь одному стані, бо все пізнається в порівнянні. І тільки після усвідомлення цієї істини ви станете джерелом свого власного натхнення, своєї енергії, своєї творчості, своєї любові. Е, і карма вашого роду також зміниться, також зміниться і не буде більше передаватися по роду оця така погана звичка бути постійно в песимістичних настроях та впадати у відчай. Ну що ж, отримуйте і виправляйте.